Виконуємо номер 65 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та підручника «Інтегрований курс Математика 7», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Позначте на координатній площині точки А з координатами мінус 2 і 4, М з координатами 0 і мінус 3, К з координатами 5 і 1, Д з координатами 4 і 0, Л з координатами мінус 6 і мінус 2 і Н з координатами 2 і мінус 3. Приступаємо до виконання. Я побудувала координатну площину, взявши за одиничний відрізок одну клітинку. Тепер будуємо наші точки А, мінус 2, 4. Ліворуч від початку відліку і вгору на 4 одиниці. 1, 2, 3, 4. Точка А. Точка М 0, мінус 3. Точка К 5, 1, праворуч 1, 2, 3, 4, 5 і вгору. 4, 0 – це на осі абсцис 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Точка Д. L мінус 6, мінус 2 ліворуч від початку відліку на 6 одиничних відрізків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І вниз на 2 одиничних відрізки. Точка L і точка N з координатами 2, мінус 3. 2 праворуч і мінус 3 вниз. Ми побудували на координатній площині точки номер 65 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.